Вот даже член коалиции вот, ожидает, что, возможно, главный финансовый документ будет отозван после того, как будет подан.
Ну, формально буде, формально буде виконано.
Ну, процедура будет выдержана, да, но тем не менее, потом будет по старой традиции мы пойдем принятие бюджета.
Да.
Хоть, возможно, вы видите по-другому этот процесс?
Та я думаю, що ситуація не зміниться. Ту традицію, яку запровадив Азаров, тобто формально будуть вносити до п'ятнадцятого вересня бюджет, а після того зразу він буде відкликаний. Ми, звісно, ми не будемо мати змоги його вивчити і ознайомитися, і процедура внесення буде взагалі знову під новий рік, традиційно. Але найбільше прикро те, що зазвичай, коли бюджет, видаткова частина формується, вона ще має бути і дохідна частина сформуватися за рахунок зміни до податкового кодексу. А згідно податкового кодексу ті зміни повинні вносити не раніше, ніж за півроку. Тобто, звісно, це до липня місяця мали ці зміни бути впроваджені. Знову у нас підходить, що зміни в податковий кодекс ми будемо вносити під новий рік, і підприємці отримують подарунок вже з нового року нові правила. І в таких умовах дійсно важко розбудовувати, будувати країну. Щодо бюджету, хочу сказати наступне. Цей бюджет приймався з величезною діркою, там понад вісімдесят мільярдів. Наступний бюджет прогнозується ще більша дірка, але це тільки верхня частина айсберга. Насправді ситуація набагато гірша. Тому що, звісно, що половину тих коштів бюджету, там наші майже п'ятсот з лишнім мільярдів, так, видаткової частини, то більше, більше трьохсот це є практично борги. Це є позики, позики Нацбанку, позики в міжнародних структурах, це є взагалі сама дирка в бюджеті, і, і в тому числі НАК «Нафтогазу», ті субсидії сто мільярдів компенсації і так далі. На сьогоднішній день взагалі ситуація дуже важка, тому що в нас нема наповнення по Є С В. Ми планували навпаки, що зменшення податку заробітної плати буде виводити економіку в тіні, з тіні, так, так, а виходить, що навпаки, завдяки ідеї Яценюка субсидіювання, весь приватний бізнес, тобто підприємці і працівники просто свідомо йдуть на мінімальну заробітну плату, бо вони потім з тими довідками йдуть і отримують субсидії, так, а решта зарплати отримують в конвертах. Тобто країна таким чином заганяє ще більше середній клас і малий середній бізнес, і взагалі працівників в тінь, і економіка сьогодні в тіні нас більше п'ятдесят відсотків. Це для нашої держави це дуже багато і, в принципі, за ті роки нічого не зробили з того, що ні Ярського, ні Яценюк не з'являли, не зробили, щоб нашу економіку вивести в тіні. Ми пропонували ряд реформ, в даному випадку законопроектів, які підготовила «Свобода», як саме я співавтором цих законів, вони є сьогодні в парламенті, зареєстровані, їх просто потрібно вносити в залу. Але, на жаль, коаліція не хоче цього робити.
Вони е, взагалі не бажають розглядати навіть питання ні тарифів е, ціни так на газ, яку вони десь взяли е, з потолка, як зі стелі, як дехто кажуть, так, чи інших питання щодо корупційних скандалів, тих офшорів. Ми ж пропонували, ніколи в нас не буде коштів бюджету, якщо наш бюджет виглядає як дірява бочка, куди скільки не дай, там все висипається. Захід вже не довіряє нашій владі, кредити через то не хочуть давати, навіть ті самі М В Ф. Я взагалі-то проти кредитів, бо я вважаю, що Україна без кредитів може справитися, у нас достатньо тут коштів є, але їх просто потрібно перенаправити з кишень олігархів до державного бюджету, до е, суспільних потреб.
Ну, пане Володимирович Михайло.
І так.